Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд насадки для листового нарізання до планетарного міксера американського бренду KitchenAid. Насадка та всі комплектуючі знаходяться у зручній упаковці, яка слугує футляром для зберігання. Корпус насадки виготовлений з металу, який забезпечує довговічність та надійну роботу. Насадка для листового нарізання сумісна з усіма планетарними міксерами KitchenAid та легко кріпиться до них. До комплекту входять два ножі для тонкого та товстого нарізання, які дозволяють створювати тонкі або товсті листи в залежності від ваших потреб. Нарізайте довгими смужками огірки, дайкон, батат, моркву, картоплю, яблука та інші продукти. Вам не доведеться регулювати процес нарізки. Насадка зробить всю роботу. З таких тонких листів можна приготувати смачні та корисні овочеві або фруктові чіпси. Усього за кілька секунд і без зайвих зусиль насадка перетворить продукт у довгу широку стрічку, з якої можна приготувати овочеві роли, лазанью, запіканку тощо. Насадку легко чистити, адже всі аксесуари, які знімаються, можна мити в посудомийній машині, а корпус достатньо протерти вологою серветкою. Готувати легко разом з насадкою для листового нарізання KitchenAid.